На що звертають увагу у віці п'ятдесят плюс при В Л К? Опис кожної системи. Перше. Серцево-судинна система. У п'ятдесят плюс серце працює під більшим навантаженням через природнє старіння судин, підвищення тиску, накопичення холестерину та зниження еластичності міокарда. Особливу увагу слід звертати на стабільність тиску, ризик гіпертрофії лівого шлуночка, можливі порушення ритму, ознаки ішемічної хвороби серця, толерантність до фізичного навантаження. Саме ці фактори впливають на придатність, оскільки будь-яка серцева недостатність або ішемія підвищує ризик у бойових умовах. Друге – судини та ризик інсульту. З віком стінки артерій можуть втрачати еластичність, а в судинах накопичуватись бляшки. У групі ризику розвиток атеросклерозу, зниження кровотоку в сонних і хребетних артеріях, транзиторні ішемічні атаки, запаморочення, шум у вухах, нестабільність при ходьбі. При В Л К важливо виключити ризик гострих порушень мозкового кровообігу, оскільки це одразу пов'язано зі статтями наказу чотириста другого. На що звертати увагу? Третє. Органи дихання. Після п'ятдесяти років найчастіше проявляються хронічні бронхіти, зниження еластичності легеневої тканини, задишки при навантаженні, обструктивні стани, збільшення ризик перенесених запалень, в тому числі ковід-наслідки. При В Л К зважують, чи здатний організм забезпечити нормальний газообмін під час фізичного та бойового навантаження. Четверте. Черевна порожнина та органи травлення. У п'ятдесят плюс частіше зустрічаються порушення, функція печінки, стеатоз, гепатити, алкогольний вплив, жовчного міхура, камені дисфункція, підшлункової залози, шлунково-кишкового тракту, хронічні гастрити, рефлюкс, виразки. Це важливо для В Л К, бо хронічні або загострені процеси можуть обмежувати фізичне навантаження, дієту, роботу в польових умовах. Нирки та сечостатева система. У цьому віці часті планові проблеми, зниження фільтраційної функції нирок, хронічний пієлонефрит, камені, простатичні зміни, доброякісна гіперплазія, порушення сечопускання. При В Л К особливо важливе стабільне функціонування нирок та відсутність виражених порушень, оскільки вони можуть призводити до стійкого обмеження працездатності.
Шосте. Ортопедія та хребет. У п'ятдесят плюс уже майже у всіх зміни. Остеохондроз, протрузії та грижі дисків, радикулопатія, артроз колін та тазостегнових суглобів, скутість рухів, хронічний біль у спині. Це одна з найчастіших причин, які дають статті шістдесят чотири, двадцять три, шістдесят один, шістдесят два і так далі. Для В Л К важливо, наскільки ці порушення впливають на рух, біг, перенос ваги. Сьоме. Загальні аналізи. У цьому віці особливо критичні показники: рівень еритроцитів, гемоглобіну, ризик анемії, запальні маркери, функціональні показники нирок і печінки, рівень холестерину, рівень цукру, електроліти. Вони показують загальний резерв організму і ризики хронічних захворювань. Ендокринологія у чоловіків п'ятдесят плюс часто проявляється порушення вуглеводного обміну, предіабет, діабет другого типу, зміни щитоподібної залози, вікове зниження тестостерону впливає на вагу, витривалість, метаболізм. Цей блок важливий, бо ендокринні патології часто входять у статті наказу чотириста два. дев'ять. Офтальмолог. З віком можливі погіршення гостроти зору, початок катаракти, підвищення внутрішньоочного тиску, зміни сітківки, пов'язані з гіпертонією або діабетом. При В Л К оцінюють саме те, наскільки зір дозволяє виконувати посадові обов'язки. Десяте. Невролог. У п'ятдесят плюс найчастіше зустрічаються хронічні порушення кровопостачання мозку, наслідки шийного остеохондрозу, запаморочення, нестійкість, радикулопатії, порушення чутливості кінцівок, хронічні головні болі, порушення сну. Для В Л К критично оцінюється наявність стійких порушень функції, слабкість, оніміння, порушення координації. Отже, кілька слів про загальну тему і такий опис кожної системи, на що звертають увагу у віці п'ятдесят плюс при В Л К. Серцево-судинна система. Скажімо так, потрібно добре робити самому наперед обстеження. Про обстеження є записане окреме відео, воно буде в посиланні в кінці цього відео. Також воно є в посиланні під відео, в описі і в коментарях. Будь ласка, заходьте. Доступне це відео по обстеженнях, які потрібно робити до кожної системи, тільки для спонсорів. Сторінка з вибором спонсорської підтримки також буде внизу під відео.
Серцево-судинна система. Ну, вам потрібно добре провірятися, добре, не чекайте, що на В Л К вам будуть призначати обстеження. В Л К частіше всього обходиться тільки один-два обстеження. Це взагалі, якщо ви там вже будете щось скаржитись на стан свого здоров'я. Ніяких обстежень не призначають. Але є один великий плюс. І це дуже важливо. Увага! В Л К приймають обстеження, обстеження приймають. Тобто, е- задумайтесь, краще зробити обстеження, самому обстежити себе. Приймають обстеження з будь-якому, з будь-якого місця, де ви би їх не робили. Тобто, ви можете звернутися в приватну клініку, зробити всі обстеження, які потрібно. Їх достатньо, і не то, що достатньо, а е, чітко розписані, які обстеження робити до, до всіх е, систем організму е, людини у мене в окремому відео. Е, обстеження приймають всі. Не, не путайте обстеження з консультаційними висновками. Консультаційні висновки лікарів, навіть якщо це буде обласна лікарня, навіть якщо це будуть консультаційні висновки з приватних лікарень, В Л К їх не візьме. Навіть до уваги їх не візьме, їх навіть не будуть брати в руки, не будуть, ну, тобто ви можете забути про те, що якийсь лікар вам щось написав, чи ваш лікар, чи сімейний лікар, чи ви звертались до обласного якогось хірурга, але цивільного, ні, ці, та навіть не цивільного, навіть якщо ви зверталися до військового якогось хірурга і його там консультаційний висновок, його не візьме В Л К. Обстеження беруть усі, бо того, що це є обстеження, е, дорівнює стан вашого здоров'я. Тому робіть наперед всі обстеження. Ви не повірите, наскільки це вкрай необхідно. Для вас е, буде набагато краще обстеження зробити. Дякую.